Вітаю всіх на зеленій садибі. І сьогодні хочу розказати про живопліт з бирючини. Ось за моєю спиною бирючина овальнолиста. Ці кущі були висаджені в нашій садибі два з половиною роки тому, так, всередині, в розпал літа, в липні. Я їх купувала в розпліднику маленькими саджанцями в контейнерах Т дев'ять. І ось за два з половиною роки вони виросли отакі, як на мене, величезні.
Бирючина – рекордсмен серед чагарників стосовно швидкості росту. Заявлені п'ятдесят сантиметрів в сезон наша бирючина точно брала. Але перші роки її треба часто обрізати, щоб воно нарощувало багато бічних гілочок, які з часом зроблять живопліт з неї непрохідним парканом. Ось таку картинку я мрію бачити в своєму саду через кілька років. Бірючина цвіте пахучими білими квітами, а потім утворює чорні ягоди, які лишаються на кущах всю зиму. Але якщо бірючину регулярно стригти ранньою весною після цвітіння, то воно буде дуже незначним. До речі, в продажі можна зустріти садові форми бирючини з жовтим забарвленням листя. Крім бірючини овальнолистої, в Україні популярний ще один вид – бирючина звичайна. Вона вважається більш морозостійкою, хоча п'ята зона зимостійкості моєї бирючини мене цілком влаштовує. В теплішому за наш клімат бірючина вічнозелений чагарник. У нас вважається напіввічнозеленим, бо частково скидає листя на зиму. Це відео я записувала на початку лютого, як бачите, моя бірючина майже не скинула листя, хоча місцями воно виглядає не дуже.
Для мене найцінніша якість бирючини – це її посухостійкість. Мені зараз уже є з чим порівняти, бо минулої весни ми висадили шістдесят шість саджанців туї, теж в невеличких контейнерах Т дев'ять, і я все літо тим і займалася, що я їх поливала. Причому в мене з них сформовано два живоплота, і той живопліт з туй, який на повному сонці, я вже навіть ближче до кінця літа думала, що ми його втратили, але вони очухалися, коли їх почала поливати буквально кілька разів на тиждень. Літо було дуже сухе і їм не вистачило вологи, вони дуже мало підросли. І, ну, і якби я знала, що мені доведеться так їх поливати, я б їх не садила. Бирючина – це е, зовсім інша історія.
Перші тижні після посадки ми також поливали її чи не щодня, бо це липень, спека, ґрунт у нас бідний піщаний. Зате вже на наступний рік бірючина поливала всього кілька разів за сезон.
Бирючина овальнолиста дуже класна рослина для живоплотів, бо стригти її можна як завгодно часто, вона дуже швидко відновлюється після стрижки і йде в ріст. Це взагалі я її мало стригла, треба було значно частіше. Ну, я лінива, в мене не виходить більше трьох разів за сезон.
Росте на бідних ґрунтах, на родючих, звичайно, теж, в напівтіні на сонці, не потребує підживлень, не вражається шкідниками і хворобами. Ідеальний чагарник для живоплоту.